А зараз мій найулюбленіший раунд називається «День народження». Так.
Є!
Коли, до речі, в тебе день народження?
У мене дев'ятого листопада.
Златочка, в тебе?
Січень, дванадцяте.
Треба запам'ятати і такою ж компанією зустрічатися на кожен день народження.
От знаєш що? Значить, ти сьогодні будеш нашою іменинницею.
Серйозно?
Так, тому що твій день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Вітаю.
Я буду ставити запитання тому, в кого в руках цей подаруночок. І якщо відповідь правильна, ви отримуєте один бал та передаєте цю коробку. Якщо неправильно, ви будете відповідати на мої запитання до тих пір, поки ви не відповісте правильно. Дуже важливо, хто триматиме подарунок, коли закінчиться час, адже команда цього гравця повністю втрачає усі зароблені бали. Тож в ваших інтересах дуже швидко відповісти та передати коробочку.
Я тут.
Все зрозуміло?
Так.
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 Так! Мені не подобається цей подарунок.
Ми починаємо день народження нашої красивої Златочки.
Так.
Готові!
Златочки, поїхали! Справжнє ім'я Джамали.
Сусана Джамаладінова.
Правильно.
Вау.
Який овоч в Україні найсолодший?
А, бурак?
А, це правильна відповідь. На чию честь за легендою названо Київ?
А, за, за, честь Києва, честь Кия, Кия.
Кия, молодець, правильно.
Києва, Києва.
Київ, ким є для вас батько вашого діда?
Е, пра, прадід.
Молодець. На якій вулиці знаходиться адміністрація президента?
Банківська.
Неправильно, Банкова.
Бан. Банкова.
Ні, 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 забери.
Залишайся.
На.
А.
Назвіть найвідоміших братів-спортсменів України.
Клички.
Молодець. Як називається найбільший гірськолижний курорт України?
Буковель.
Молодець. З чим українці зустрічають гостей?
З караваєм, горілкою.
Неправильно, з хлібом, з сіллям. До якої гілки влади належить Верховна Рада України?
М, законодавча.
Правильно, молодець.
Вона
О!
Ого!
розумна.
Коли день народження Тараса Шевченка?
А, не знаю. сьомого липня.
Неправильно, дев'ятого березня. Якщо рута, то...
Червона.
Ти, ти йому.
Молодець. Коли ми визначаємо День прапора України?
Ой, це те, що в, в сер, серпні?
двадцять четверте.
Серпень? Ні?
Не серпень, двадцять
Ну, двадцять четверте серпня це не
Не
Ні,
те.
підказуйте з другої команди.
неправильно, двадцять третє серпня.
А, ну дякую.
А,
Героїня лісової пісні Лесі Українки.
Мавка?
Правильно.
Вау.
Символ відмови у весільному обряді сватання.
е, це треба зняти фату і надівають хустинку.
Неправильно, гарбуз.
Просто ні.
Далі.
А, взагалі не то.
Скільки літер в українському алфавіті?
тридцять два.
Ні.
тридцять три.
Неправильно, тридцять три. Перший президент сучасної незалежної України.
Е, Леонід е, Кравчук.
Молодець. З якої крупи варять банош?
Пшоно.
Неправильно, кукурудзяної. Автошлях М нуль шість – це дорога, яка веде з Києва в...
Харків.
Неправильно, Чоп. Яку річку Олександр Довженко назвав зачарованою?
Десна.
Правильно. До якої частини мови відноситься слово навприсядки?
Піпець.
Піпець.
О, що, що, що?
Суфікс.
Неправильно прислівник. Як розшифровується друге слово в абревіатурі Д С Н С?
Н С С.
Служба!
Служба.
Служба, правильно!
Служба. Молодець!
Скільки команд виступає в українській прем'єр-лізі з футболу?
Дві.
Неправильно, шістнадцять. Як називаються державні акти, які видала Українська Центральна Рада?
А, коза. Е, У Н Р, Ц Н Р, У Н Р.
Неправильно, універсал.
Універсал.
Звідки є тореадори Всеволода Нестайка? Кіна. Правильно.
Мать моя женщина! Попереджувати треба! Що робиться? Все, я...
Ні, Лера, а можна просто... Ні, я хотів би...
Аж легше стало, да?
А...
Блін, це що, всі бали згоріли?
Ваші бали так, всі згоріли за цю гру.
Це нечесно.
А от команда Ткача заробила за цей конкурс шість балів.
Вау!
Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної
Ткачунючечки мої!
для зіркових гравців?
Дантесівцюлічки!
Скільки гнучкості розуму у команди Ткача для чудернацьких загадок? Скільки креативу у команди Дантеса? Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.